Ей, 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 увімкніть джаз, налийте віскі, ми повертаємось в часи мафії. Mafia два. Mafia два – це та гра, де ти відчуваєш себе крутим мафіозі, поки не розіб'єш свою тачку на первому ж повороті. Так, я вже грав Мафію два, але ця гра настільки шикарна, що в неї хочеться повертатися знову і знову. І сьогодні ми знову зануримось у цей світ гангстерів, класичних автомобілів, небезпечних угод та постійних проблем зі законом. Декілька крутих фактів по Мафії два. Головний герой Віто Скалетто єдиний, хто може прийти до друга в костюмі, в краватці, просто щоб вкрати машину. Події відбуваються в Empire Bay, якщо я правильно сказав, вигаданому місті, яке поєднує риси Нью-Йорка, Чикаго, Дейтона та інших американських мегаполісів сорока-п'ятдесятих годів. У грі понад сто класичних треків від джазу до рок-н-ролу. Це одне з найкращих ігрових добірок музики. Також, якщо спробувати вбити Джо в грі, це, це ваш кращий друг, якщо що, він просто відповість: ти що, серйозно? Чому Mafia два це класика? Головна причина – сюжет. Це не просто стрілялка, а справжня гангстерська драма. Фізика машин тут або крутий гонщик, або постійний клієнт автосервісів. Деталізація світу. Можна зайти в магазин, купити костюм, заплатити штраф поліції, або просто дати драла. Я не знаю, що сьогодні піде не так, але точно знаю, без хаосу не обійдеться. Напиши в коментарях, який момент у Мафії два тобі запам'ятався найбільше. Лайк, якщо хоч раз намагався їхати за правилами, але це длилося максимум п'ять хвилин.
А тепер сядь зручніше, запали сигару або чайок завари і давай занурюватись в атмосферу Мафії два.
Ну ось ми знову встрітили. Просто це легендарне меню, як же кайфово, яка кайфова музика, ти просто сидиш і насолоджуєшся. Все, побігли, побігли штурмувати здання. Представимо, що це наша українська рада з депутатами, блядь! А тепер просто ця гарна, зимня, кайфова, від якої просто кайфують кожен, хто грав цю гру, блядь. Атмосфера зими, старого американського города. І починається історія мафії. Ту-ту-ду. Дайте джазу більше, джазу, будь ласка. Я хочу, блядь, джазу. Бля, вони і тут всіх зупиняють. Ви з***ли, Т Ц К, блядь, харе уже, а? Бля, побільше таких друзів. Ти не хочеш на війну? Ні. Ну зараз, почекай дві хвилини, я зараз все рішу. Ах, ну навіщо ви прямо зараз все показуєте мені? Прямо з початку гри, блядь, ну я ж зараз грати не захочу. О, магазин одежди. Можна купити собі нові труси. А то, блядь, заїбався в марлі ходити. Треба щось приобрести собі нове. Такий тупо американські хрущови, блядь. Прикол. Це що, криса? А, це кіт. А. Ти, сука, на кого шипиш? А ну хватай за хвіст. Бля.
А, допи***ся, блядь, котяра. Бля, це настільки зараз приближена тема, що якось навіть не до смішок, блядь.
Я думала, никогда тебя не увижу.
Якось хочеться трішки плакати насправді.
Мы с Франческой тебя так ждали. Так ждали.
Бажаю всім, щоб всі, всіх сини
Сестричка, как дела? Иди сюда. О.
Садись, садись.
та всі інші вернулись до своїх сімей.
Ты же, наверное, голодный. Франческа тебе ужин приготовила.
Це, блядь, це така приємна штука, це зараз бажаю це кожному, у кого хтось на війні.
Зуппу ди полло. Тебе полезно.
Stiamo ricevendo provvedimenti facilità.
А до що ви молитись, можна просто сказати слава Україні. Ого, в мене є лошадка! Так, ладно, закрию двері, щоб мама не бачила, що мені сорок сім, а я на лошадці катаюсь. Слабо, бля?
Пожалуйста, ты делаешь только хуже.
Давай, давай! Поближе підійди, давай, давай, петух. О, блядь! Ща, підожди, зараз, я там камінець був, я впав. Блядь. Давай, давай, давай. Що таке? На, бляха. І зараз аперкот. Ну, а. Отак, бачиш, як треба робити, бля. Запоминай. А, сука, отак не запоминай, такого робити не треба. А зараз дивись. Та, блядь, ти ди який сильний. Ти що, Бравл Старс переграв, чи що, я не розумію, блядь. Давай. На, блядь. О, тепер я можу кого хочеш бити. Добрий вечір, му... Єбать, мах. Так, оце ці двері, що нам потрібні. Бля, козла стара бабулька. Фу, блядь. Може, Віта наб'єм її, а? Ні?
Я не вовремя?
Нет, совсем нет. Заходи, поговорим.
А мені здається, що як...
Вот же свинья.
У нас, блядь, світофор, ти що не бачиш, ти якого ти хуй пікаєш мені тут, а? Бля, Джо, вийди йому колеса спусти. Чому ти сигналиш, чорт, блядь?
Липовые разрешения на оружие и увольнительные для тех, кому надоело воевать.
А жвачки баблгам є? Так, відремонтуємо машину. А тепер ми можемо е, змінити колеса. А скільки грошей?
Ищешь новые колеса? Выбирай.
Да, давай подивимось. О, мені оці подобаються. Такі білі, гарні, вони підходять. І тепер далі що у нас ще є? Так, тепер е, номера. Змінити номера.
Новые номера.
Ось такі мені номера подобаються.
Вот и свалка Майка. Выезжай через ворота.
Ага. Добре, перша робота на свалці. Як по мені, здається, самий топ. Робота на свалці. Чому ні? Бля, який гарний мост. Це... А, блядь, стовп! А, лишній там був. Я вам, я вам говорю, він був там лишній.
Здесь налево.
А, блядь, ти вовремя сказав. Нормально, трішки пошкрябую, там карандашом підфарбувати, все буде гаразд.
Но ему уже не нравится.
Та бляха, ну ви можете бистріше тянуться, чувак, ну що ви, блядь, тянетеся, кравлики?
Эй, что за наезды? Я просто любуюсь, мечтаю. Когда я себе еще такое смогу позволить?
Ти вообще, блядь, сумку свою забери, придурочна.
Надо отцам.
Ой-ой-ой-ой! Блядь, ти ку... Ти йоп!
У него ствол!
Проблеми, блядь.
А, черт.
Нічого, ніякого чорт, ти куди побіг? Все, блядь, присів, відпочинь, нахуй. Так, що там? Що там, чорномазі? А ну скажи, мадафака.
Эй, ты что делаешь, motherfucker?
Блядь. Ладно, чувак. Зараз пограємось. Давайте обратно, блядь, банани їсти. Чого ви вибігли сюди, блядь? А, сука, промазав так тихенько. Бля, нічого собі ти міткий, чорномазий, блядь. Ти в них що, вождь чи що? Ось так ось. Та, блядь, ти диви, як бігають. Яма чи що була? А ще мені більше подобається оце ось частина дороги. Бля, вона така прикольна, зараз як вилетим. А ну, давай, давай, давай. І опа! Блядь! Мусорний бак, це було лишнє. А! Та машина теж стояла там неправильно. Я трошки припаркував її. Е, зрозуміло, да, що я хочу?
Кому вообще нравится таскать коробки целый день?
Реально, блядь, просто це такий бред. Оце так і в житті, розумієте? Тупо раб по системі. Ідеш, блядь, працюєш, займаєшся хуйньою, а другі хавають там стейки, блядь, сидять собі. А ти тупо тягаєш ящики за десять баксів. Ну от просто жиза, розумієте? Бля, як ця штука просто заїбала. От, а потім вони здивуються, блядь, а чому люди беруть е, автомати, блядь, крадуть?
И это за десятку?
І це за десятку, чувак! Це за десятку, тому що наш народ, блядь, в рабстві, блядь, в повному рабстві. Кого ти, блядь, пугаєш, мені цікаво, кого ти пугаєш? Оці пукалки, блядь. То ж пластмасовий пістолет, блядь, з машиною іграшок, блядь. Що ти мені тут розказуєш? Дебіл. Ну, я ж просив просто віддати гроші, просто віддати... Опа! О, бля, оп! Ну давай, давай, оп! А зараз хитрік, блядь! Давай. Бля! Тихіше. Бля, нічого собі, ти що, боксом займався в дитинстві? На! Право, ліво! Бля, чувак! Давай, ще разок, опа! Бля, єба ти обезьяна, ти просто горила якась. Ну давай! Опа! Хоп, опа! Опа! Нічого собі плюшка, так? Давай вставай, бляха! Нюхни запах моїх дорогих туфлів, блядь. Ще в когось будуть питання, петушари, а? Давай договоримось. Давай просто договоримось, виходь. Чувак, давай просто договоримось.
Вы убьете кого-нибудь, если будете так водить. Платите штраф.
Єбать, п'ятдесят баксів! Йоп твою мать, чувак, ти це...
Ай, моя машина!
Яка твоя машина? Ти, блядь, бачиш, куди ти їдеш, ти? Єба... Так, зараз, підожди. Ти, придурок, блядь, вилазь з свої корча, давай розбирайся, блядь, ну. Давай, вилазь, чого ти там сидиш? Блядь, не хочеш по-хорошому? Все, блядь, отак рішаються проблеми, розумієш? І похуй ж там дерево. Це хто сказав, блядь? А ну повтори ще раз мені це в спину, блядь, давай. За руль, каже, хто б мене за руль пустив, блядь? Твоя мамаша, блядь. Виходь, бабуля. Та залиш свій номерок, будь ласка.
Тебе прямо через дорогу. Спасибо, что подвез, малыш.
Спасибо, Мария. До встречи.
Ти ще мого малыша не бачила. <laughs> Ти остав номерок. Тише, давай. Опа. А що ти за хуй резиновий? А, це фонарик. Миєм поли, миєм поли. Блядь, да я... Я за хлібом вийшов! Я за хлібом! Блядь, тупік! Блядь, ти що? Чуваки, це не ваша сміна, розумієте? Я просто за хлібом, я охранник цієї контори! Бляха. Фух. Бля, де? Давай, давай. Давай, крутий, блядь, давай. Крутий? Де ти дівся? Убіг? Нассав штани? У-у-у! Блядь, бля, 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 прости, тітко, прости, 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 блядь! Вибач, я дітям твоїм передам, що ти була гарною мамою. Просто я повинен встигнути, господи, я її на цьому таксі вижимаю вісімдесят, воно зараз згорить, блядь. Просто від вітру, нахуй, здує весь кузов. Давай, давай, я повинен встигнути хоча б ще по одну, хоча б ще по одну заправку. Блядь, давай, ну газуйте, ну чого ви стоїте? Ви що, не спішите на бензин? Бля, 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 тихіше. О, нормально, бачу ще одну. Чувак, дай проїхати, мені куди важніше, чим тобі. Джо, я дома. Яєчниця вже пожарена чи ні? А чого його немає дома? А, ти на кухні вже п'яний нахуй в жопу, так? А, ні. В ванні? Джо, де ти дівся? Бля, убіг чи що? Чисто показав свого лисого вікно. І випив пивка. Ну що може бути краще?
Смотри-ка.
Ох, блядь, нічого собі я фраєр, блядь, чому я раніше так не одівався? Блядь, тепер всі бабушки мої. Фу, блядь, вона рахлічна, вона навіть виглядає як якийсь тазик, в якому миються, блядь. Що це таке?
Что вам подать, сэр?
Кофе.
Віскас.
Не уйти!
Да, блядь, це ти так думаєш, чувак. Ти не знаєш, хто я такий. Я... Я чувак.
Твою мать!
Да я сам в шокі, я нічого більш креативного не придумав.
Да, с копами на хвосте нельзя. Нужно оторваться от копов.
Блять, по факту ти що, єбанув, блять?
Будьте крайне осторожны. Разрешаю открывать огонь.
Ви що, охуїли, який огонь, блядь, а гражданин? Єбать, у нього автомат. Все, вбив. Все, тепер треба тікати.
Э, привет.
Джонни дома. Он сказал, что ждет тебя за обедом у Фредди.
Ясно.
Жалко, ты дрых, когда я пришла. А то поиграли бы.
Да-да, пограли би в щось.
Может, другой раз, котик. Пока.
Ну ти шльоха, бляха.
Твою мать, дура баба! А ну вернись!
Но я...
Кто тебя за руль пустил?
Блять, чувак, це ти зря зробив.
Не умеешь водить, сиди дома!
Я сьогодні не в духі і вже в'їбав дві банки шейку.
Эй, это не девушка ли Джо вон там?
Тому ти це просто зря зробив, чувак.
Ну, одна из них. Ты мою машину раз...
Це шлюха мого друга. Ти не маєш права просто обіжати, блядь, шлюху мого друга.
Я разобью твою! Посмотри на мою тачку! Эй, мужик, усохни.
Зараз буде серйозний розговор.
А ты вообще кто такой? Сторонник вежливого обращения с женщинами.
Я, блядь, друг шлюхи його друга.
Так что давай, заткнись и отвали, пока я в хорошем настроении. Она что, твоя девка, что ли?
Ні, вона шлюха мого друга, блядь.
За нее тогда и плати!
Ти що, не знаєш чи що?
Еще слово, и будешь зубы вставлять комплектом.
Чувак, краще просто прислухайся.
Теперь нахрен отсюда! Я... Я предупреждал.
Чувак, краще прислухайся, блядь. Краще... Сука. Оце ти... О, блядь, право, ліво. Фу, теквандо, теквандо, теквандо. Китайський бокс, блядь. М. А зараз танго, танго, танго. Оп, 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 оп. А, ага, ага, сука, по носу. Давай, ще раз, ще раз. Оп, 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 танго, танго. Це просто гарне прев'ю для відео.
Ты смотри, кого-то кончили.
А я не знаю кого та як та що. Він просто лежав уже тут, я просто прийшов подивитися.
А, вот любуйся.
Єбать, це що таке?
эм гэ сорок два.
ем ге сорок два?
Сделано в Германии. Мы его звали Циркулярка Гитлера.
Циркулярка?
двадцать пять футов.
Блядь. Ого.
Калибр семь девяносто два.
Та ну не привлікай так, ну що ти робиш?
тысяча двести пуль в минуту.
Ну хвати.
Самый быстрый в мире.
Чувак, я зараз кінчу, ну хвати.
Лента двести пятьдесят.
Ох, яка просто вайбова атмосфера. Грязні вікна. Єбать, це що за, за кетчуп в мене на машині? Я ж нікого не збивав. У когось, походу, запущений туберкульоз. Чувак, зря ти так. Опа, і шляпа злетіла. А я тобі казав, краще вчи математику та йди на, на юриста, блядь. Ой, що таке? Свинка Пепа трішки злякалася. О, бля, який ротяка, фу, блядь.
Раньше надо было думать о жене.
Привет от Дона Клименто.
А, це останній привіт.
Черт! Черт!
Що нахуй?
Да позорная!
Ох, бля, яка картина прикольна. Я цього раніше навіть не замічав.
Ладно.
Вже майже доїхали, вже трішки залишилось, потерпи трішки, блядь. Не стечеш кров'ю, не переживай. Представ, що це кетчуп, і все буде гаразд. Єбать, що з нашої машини? Її просто покорьобило. Але я їхав спокійно, насправді.
Вон тот дом.
Вы доктор Эль Греко?
Нет, художник, блин.
Ха.
Ему нужна помощь, он истекает кровью.
Бля, прикольна шутка.
Спасибо, За нами должок.
Несите его в дом. Элодо!
Стой. Деньги свои возьми. За работу, вот. Знаешь, это не к спеху, но спасибо. Ей, спасибо за все. Надеюсь, обойдется. Да, я тоже.
Я останусь здесь. Зайди потом ко мне.
Респект. Просто респект, реально.
Ладно.
Чувак, оце респектовано. Скільки? Дві тисячі баксів нахуй. Єбать, да я багатий просто. Я просто багатий, все. Ох, а те, що буде далі, буде в другій частині. Я сподіваюся, тобі сподобається перша. Ти напишеш про це в коментарі. Прямо зараз. Якщо ти дивишся до кінця, то по-любому напиши в коментарі. Чувак, це просто респект. І надіюсь, тобі було цікаво. До зустрічі.